І як би болісно не було нам говорити про це, ми не можемо не згадати тих, хто ціною власного життя оберігає наш спокій. Тож давайте подякуємо усім воїнам, що стійко боронять нашу країну, та вшануємо хвилиною мовчання тих захисників, котрих, на превеликий жаль, з нами уже немає.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, вам славу вічну й шану віддають, і голову схиляють перед вами. Воїнів, героїв не забудем, вклонимося вам аж до землі. Дякувати вам щоденно будем, в нашім серці ви завжди живі.
Зараз відбудеться відкриття меморіальних дошок нашим односельчанам, випускникам нашої школи. Право відкрити меморіальні дошки надається родичам героїв.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимося.
Господи, помилуй.
Сам, Господи, пошли з висоти Духа Твого Святого і благослови дошки ці пошани, щоб вони, озброєні силою Твого небесного заступництва, були для всіх, хто бажатиме їх вживати корисною для спасіння, сприятливою та помічною на всі добрі діла. В ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Отче, у Твоє місце спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх, воїнів, героїв наших, всіх, що загинули, захищаючи нашу державу, у лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім воспінні вічний спокій подай, Господи, воїнам героям нашим, Євгену, Петру і всім, що загинули на полі бою, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Коли Адам згрішив, Господь його справедливо прогнав з раю. Точніше, він сам себе прогнав з раю. Бо тому що він же через свою гріховність не міг там перебувати. Але Господь не умертвив його зразу з його провинами. Він вигнав його і відміряв йому ще деякий час життя. Для чого це було зроблено? Для того, щоб Адам усвідомив, що він мав і що він має. Хто він був з Богом і хто він є без Бога. І щоб і йому, і його потомкам, цебто нам, довести, що ми є достойні того втраченого раю. Господь сказав, що судити Він буде по наших ділах. Є благі діла, діла любові. Це найвищі діла, які тільки можуть бути. Бо тому що апостол Павло казав, що якщо я маю віру, що може гори перевертати, а не маю любові, це нічого не варто. Отже, любов стоїть на першому місці. Що є пік християнської любові? Це, що показав сам Господь Ісус Христос. Він сказав, коли йшов на смерть за нас з вами, Він сказав, що немає бо більшої любові, коли хто життя своє покладає за ближнього свого. І коли хто доводить оцю заповідь до кінця, двері раю для нього є відкриті, бо тому що 100% доказано, що він достойний і гідний того втраченого раю, який Господь Ісус Христос відкрив для нас з вами.
Наші воїни-побратими є гідні і достойні того втраченого раю. Вони довели, що вони є справжні воїни, справжні громадяни своєї країни, справжні батьки, достойні українці, достойні козаки. Це є приклад великий для нас з вами. Приклад, який вони показали. Бо тому що людина, ми зараз тут живемо якраз для того, щоб довести, що ми є достойні Бога, достойні цього вічного блаженства. Вони вже це довели і показали нам, що ми повинні все зробити для того, щоб відстояти свою державу. Не кожен з нас піде воювати, не кожен з нас буде брати автомат і йти товкти ті свинорила московські. Але ми повинні допомагати. Допомагати чим можемо. Якоюсь копійчиною, якимись продуктами. Всім, чим тільки можемо, бо тому що армія без народу нічого не варта, так само, як і народ без армії. І ми в цьому переконалися. І якщо буде комунікація між народом і військом, перемога обов'язково буде за нами. Ми на своїй землі, ми не маємо куди відступати. Наше діло праве, Господь з нами. А значить, і перемога буде також за нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Такий епізод розкажу цікавий в житті, коли він десь приблизно був у 6 класі, я купив йому комп'ютер, бо світ такий сучасний, що без того молодий не може жити. І він пішов в інтернет, написав «За рідних порву». Багато зразу стало його прихильників, так? І життя показало, що то слова він виконав, коли стала небезпека, коли рідних хотіли завоювати інші загарбники, він вийшов і показав, що він вірний своєму слову, так? Що пішов захищати, не боячись віддати життя. Ну, я думаю, що того досить, так?
А радився він з вами перед тим, як прийняти таке рішення йти захищати країну?
Ні, нічого не радився. Його перед тим загинув його товариш, дуже такий близький. Вони разом з ним вчилися, друзі були. Він казав, що я відімщу, що після того там на поле. Ну і після того пішов воювати, бачите, попав снайпером-розвідником, дуже відповідальний, він хороший був стрілець, морську піхоту, був на Донецьку, Херсоні. Ну, так стало, що загинув, то така доля. Ну, то
Пам'ятаєте, як він вам повідомив, що він йде воювати, що він
Як, він, ну, спокійно віднісся до того, так, і з ніяких там нічого, казав, я йду проходити комісію, все забирають. Ну, казав, що зразу важко, бо то тренування ті всі були так. А потім десь він був трошки худенький, високий, казали, що може його якусь іншу групу. Він каже, та я, певно, що краще тих кращих піду. І там почали виясняти, що він добре стріляв. Ну, віддали його.
А якби не війна, от що він любив, ким він хотів стати, до чого він рухався?
Що хотів? Ну, дуже любив машини, тому і кличка його Ява, він дуже багато мав тих Мотоциклів, так, і так, якби, таку собі взяв кличку тим всім. Машини любив, я сам не знаю, хотів якесь відкрити діло по майстерні. Бо він кінчив комп'ютерну діагностику машини, я вчив його професора. Він добре розбирався, казав, можливо, таку хотів би собі.
Тобто він своє майбутнє в Україні хотів?
Так, так, більше ніде, тільки в Україні, так. І він і приїхав, початок війни почалось, він був за границею, приїхав сюди. І трошки ще працював у Львові, там ремонтував машини для ЗСУ, а потім тут не почало світла, і то вже важко було робити. Ну і попав там, пішов служити, так, якби. Так вийшло. Ну.
Євген завжди був добрим, щирим, відвертим і з надзвичайно загостреним почуттям справедливості. Він завжди допомагав друзям, сусідам. І от коли настав такий момент, коли над нашою державою нависла така страшна загроза, він, не роздумуючи, вирішив теж іти на фронт з перших днів, можна сказати. І служив він в лавах 24-ї бригади імені короля Данила, воював на Херсонському напрямку. Щиро вдячна громаді, щиро вдячна спонсорам, які посприяли тому, щоб були відкриті меморіальні дошки і Євгену, і Сологубу Петро. Адже всі ми знаємо, що поки живе людська пам'ять, доти живе і людина. А Євген дуже любив життя, і він заслуговує на те, щоб його пам'ятали, щоб про нього згадували завжди. Ще раз щиро всім дякую. Слава Україні!